Всім українське hello! Мене звати Марго, і я засновниця клубу Do You Understand, де ми вивчаємо і спілкуємося англійською в колі однодумців. Впевнено і, головне, без бар'єрів. Вам дуже сподобалось моє відео про 5 додатків для вивчення і практики англійської, особливо той момент, де чудак показав мені свою піпірку.
One thing.
What thing? Тим, хто не дивився це відео, залишу посилання в описі. У цьому відео я поділюся з вами новою п'ятіркою корисних і інтерактивних застосунків, які ви, до речі, не почуєте про Duolingo або ж English Єву, але які однозначно допоможуть покращити ваш словниковий запас, розуміти англійську на слух, вивчити граматику і навіть покращити навички спілкування. BBC Learning English. Цей застосунок має різноманітну кількість навчальних матеріалів. Подкасти, відео, статті, інтерактивні тести на будь-які теми. Обираєте цікаву для вас тему, дивитесь відео або ж спочатку читаєте транскрипт, щоб краще зрозуміти його суть, і потім проходите невеличкий тест. Застосунок має також додатковий розділ, де ви можете сфокусуватися на бізнес англійській, або ж англійську з новинами, граматику, словниковий запас і так далі. Трохи про переваги та недоліки. Одну із головних переваг я би назвала, що застосунок повністю безкоштовний. Має різноманітну кількість навчальних матеріалів, а також містить в собі актуальні новини про те, що відбувається в світі. Що стосовно мінусів, так це те, що застосунок не підходить для всіх рівнів. Мені здається, найкраще буде для B1, можливо, A2 і вище. Має багато реклами. За рахунок того, що застосунок безкоштовний, ви дивитесь рекламу. Наступний Promova Easy Learning Language. Не знаю, на що я це зробила, <laughs> але мені здалося, що це буде прикольно. Promova, насправді я обрала цей застосунок, він мене привабив тим, що я подумала, що це українських розробників. Це дуже корисний інструмент для тих, хто хоче вивчати мову на рівні від beginner до advanced. Застосунок пропонує широкий спектр можливостей для вивчення граматики, поповнення словникового запасу, розвиток навичок читання, сприйняття на слух, письма та вимови. Крім того, він дозволяє вам відслідковувати свій прогрес, щось типу трекеру. До речі, я теж таки для вас маю 4 Weeks English Habit Tracker справжнього українця або українки. Отак він прикольно виглядає, який ви можете завантажити абсолютно безкоштовно. Посилання залишу в описі під відео. Просто не забудьте подякувати своєю вподобайкою, плюс коментар, плюс підписка. З Promova я, до речі, вивчаю французьку англійською, і це дуже-дуже прикольно. Обираю тему, вивчаю нові слова і фрази, і це, до речі, дуже важливо. Я розказувала про це в своєму попередньому відео про 5 технік запам'ятовування англійських слів, і зазначила, що Вивчати просто слова неефективно. Ефективно вивчати їх в словосполученнях або краще в реченнях. Із плюсів я би зазначила те, що застосунок має широкий вибір мов, а також є дуже таким інтерактивним і підходить для всіх рівнів. До речі, мені здається, для високих рівнів він буде не дуже, тому що я спробувала обрати англійську для Advanced, і там щось не дуже було багато курсів. І ще одне, в додатку є своя спільнота, тобто спільнота людей, які вивчають так само різні мови. Головний мінус – це те, що застосунок не є повністю безкоштовним. Він має вбудовані платні функції, ну і також за рахунок того, що все ж таки є частина безкоштовна, ви дивитеся багато реклами. Hang out, laze around, woke up, get up, get out. І це є просто застосунок Phrasal Verbs. Ідеальний застосунок для тих, хто просто тащиться від фразових дієслів і хоче приділити час чисто тому, щоб запам'ятовувати і вивчати ці фразові дієслова. Додаток створює для тебе персоналізований курс вивчення, який допоможе тобі засвоїти фразові дієслова набагато швидше та ефективніше, ніж традиційні методи. Кожен день ви будете отримувати нові вправи, тести та інші цікаві завдання, що допоможуть збагатити ваш словниковий запас. Якщо ви не знали, то phrasal verbs складають приблизно 30 або 40% розмовної англійської. А отже, дуже важливо їх розуміти і правильно використовувати. Із плюсів я би зазначила, що додаток використовує таку систему поступового вивчення. Тобто ми з вами можемо поступово вдосконалювати свої знання та навички у використанні фразових дієслів. Простий у використанні, дуже класно підійде людям рівня B1 і вище, дуже класно їх прокачає, а також він безкоштовний. Що стосовно мінусів, як на мене, їх немає, тому що, ну, скажімо так, що додаток цей вузько спеціалізований, він не охоплює всі аспекти англійської, а чисто phrasal verbs, і як для цього він абсолютно, абсолютно ок. Ще й безкоштовний, друзі. <laughs> Які тут можуть бути мінуси? Наступні два останніх додатків, які будуть бонусом для вас, якщо ви додивилися це відео до цього моменту. Обов'язково напишіть мені в коментарях назву цих додатків після того, як ви дізнаєтесь, щоб я знала своїх найлояльніших підписників в обличчя. І дякую вам за те, що дивитесь мої відео до кінця. Четвертий додаток покращить навички спілкування. Тобто, якщо вам немає з ким поговорити, спробуйте завантажити Speak Pal. Назва, в принципі, говорить сама за себе. Speak – говорити, Pal – це типу якийсь друг, товариш по переписці. Speak Pal дозволяє вам практикувати свої навички спілкування з людьми з усього світу. Додаток також дозволяє вам вибрати рівень вашого співрозмовника. Просто заповнюйте профіль про себе та ваші інтереси, відфільтровуйте людей за рівнем та натискайте Find a Perfect Partner. І програма підбирає вам цього Perfect Partner. Перевіримо разом? Давайте!
Слава Україні!
What does it mean?
<laughs> It means glory to Ukraine. Where are you from?
I'm from Vietnam. Do you know Vietnam?
Oh, yeah, of course. Of course I know. And I'm from Ukraine. Do you know Ukraine?
Oh, yes. Yeah, I'm sorry about what's happening in your country.
Oh, thank you.
Sometimes I watch the CNN and yeah, but hopefully the war will be over soon.
It's so kind of you. Thank you very much. В цей раз, друзі, нам з вами дуже повезло. По-перше, мені ніхто нічого не намагався показати, і це один із плюсів додатків, про які я розкажу трохи пізніше. Плюс pronunciation був достатньо clear, тобто я могла розуміти, що говорить людина. Ну і плюс, ну, блін, класний чувак, який з В'єтнаму, який так само підтримує українців. Застосунок можете використовувати не тільки для практики англійської, але і для <laughs> розповсюдження інформації про те, що відбувається в Україні. І так само отримувати якийсь такий cultural feedback від людей з інших країн. Тому що, мені здається, це дуже важливо бути як мінімум зацікавленими в цьому. Отже, із плюсів, як ви могли помітити, ви можете практикувати по факту будь-яку мову абсолютно безкоштовно. І головний плюс – немає камери. <laughs> Тобто вам не обов'язково включати камеру і бачити людину, щоб людина бачила вас, і це якраз попереджує такі от випадки, як в мене трапилося в минулому відео. І ще один із мінусів те, що більшість людей все ж таки з країн, таких як Індія, Узбекистан, Пакистан, В'єтнам. І перш ніж ви почнете мене звинувачувати в расизмі, то дозвольте мені сказати, що саме вимова і акцент може стати проблемою в розумінні. І останній додаток – це Mondly. Mondly, I guess it's Mondly, not Mondly. Mondly. Спочатку, якщо бути відверто, я його завантажила, щоб перевірити, як і будь-який з цих додатків, які я вам рекомендую, і він мене не дуже зачепив, щось мені не сподобалося. Не сподобався він тим, що прям супер-супер інтерактивний. А я все ж таки стою на стороні того, що якщо буде все суперінтерактивно, то це менш ефективно. Ну, якось так з досвіду склалося, що в мене саме така думка. Однією з найбільших переваг Mondly – це те, що додаток має дуже багату кількість мов для вивчення на вибір. Mondly наповнений різноманітними і дуже інтерактивними завданнями і темами. Ви можете вивчати як граматику, так і практикувати вашу вимову. Кожен розділ пропонує декілька уроків, де ви будете вивчати потрібні фрази, створювати речення та вести діалог. Головна перевага Mondly – це те, що він надає всім українцям безкоштовний преміум доступ до всіх курсів. А це 1000 уроків розмовної практики, 5000 слів і виразів, 365 уроків, повний доступ до Mondly для дітей, а також вивчення мови у доповненій реальності. Я ще, до речі, не користувалася цією штукою, але після того, як запишу це відео, то обов'язково спробую. Для того, щоб відкрити безкоштовний преміум доступ, вам потрібно вказати, що ваша рідна мова – це українська, а потім обрати мову, яку бажаєте вивчати. Все дуже easy, так що Mondly.
Не думаю, що Mondly подивиться це відео, але величезне вам дякую і респект за таку підтримку. Все! А в нас закінчились застосунки. Думаю, сьогодні для вас достатньо, треба ще якось цю інформацію трохи переварити. Не забудьте написати в коментарях, які застосунки ви вже випробували на собі, які ваші враження. А також підписуємось на канал, завантажуємо собі безкоштовний трекер справжніх українців, долучаємось до клубу, щоб спілкуватися англійською вільно і впевнено. І я побачу вас в наступному відео. Всім миру, добра, любові, перемоги та інглішу.